Так, бажаю здоров'я всім. Сьогодні без стабіка, так що може там де картинка буде трястись. І ще помехи може будуть від фонарів. Так що не зліться сильно. Значить, що у нас? Следующий у нас МТЗюк після сівалки. МТЗюк, МТЗюк. В кінці сезону думали, що прогорів клапан головки. Но оставили це діло, скаже, на пізніше. Так. Значить, сняли головку. Да, там трохи є, звісно, в клапані. Замітили, що дуже нагар великий. Думали, може, хапануло десь пиляки, ще щось. Хоча в нас воздухан по кабіні, дивіться, десь сальники. І це на всіх. Короче, повилітали сальники, масло йшло. Циліндр, понятне дело, що это все, ну, все вовремя. То есть ніде нічого не подерло, трошки нагара, нічого, кольця поміняємо і буде огонь. Головку завеземо, подивимося, що нам там скажуть на профілактику. Следующий момент. Продольний люфт коленвала. Значить, соорудили ми таку, я трошки одійду, душову кабінку, <laughs> щоб блок держав, тому що задню плиту знімаєш, воно ж все отдельно. Там дві стяжечки. Круть, круть і держи. Все хорошо. Значить, що хочу показати. Полумісяці, полукольця, точніше, наскільки. Опа, вспышкою не видно. Наскільки стерли. Сейчас сфокусируем. Оп. Видно канал. Та видно, воно, ё-моё. Нижній, верхній. Цей, конечно, вроде не сте. Не так, так не підтерті вони. Ну, соответственно, що, двигатель наклонений трохи назад, но постоянно туди. І там і круто, і тре, правильно? Так, е, корінні вкладиші треба буде поміняти. В принципі, шатунні нормальні, всі познімали, поршня. Все хорошо, кольца поміняємо і огонь. Е, дальше тоже веселый Роджер перестало мазаться в определенный момент, и все. И габела. Сцепа нормально, е, корзина нормально. Диск побачимо, може вкинемо диска. То й такое. Ці помехи, конечно, от фонаря. Там сзади э, навесочку, дефектовочку делаю. Да, по- Це вухо ще походить. Поміняю пальчик. О, загризло пальця геть. Ну, це ще не геть, конечно, є новий поставимо. Дивлюсь, що ще нам треба заказати. Вообще так-то, в принципі, роботи дуже багато. Вже займаємося двигателем повністю. Ще нічого не собирали, тільки розібрали. Тепер далі суть. Позаказувати запчасті.
Так будемо тоді вже далі потихеньку собирати і переключатися на друге, тому що ще тече правий стакан, е- полуося, ззаді треба дивитися, підстукують, може, що підлажувати треба. Ну і так ще хватає. По кабіні хотів би ще сидіння зняти, не побачимо. Да, мерехтить, конечно. Ну і що, коротеньке відео, думаю, не це. То такі, короче, діла. Занимаємося потрошку вже. Сняли те, що нам надо. Дальше зачистка. Запчасти я закажу. Хочу патрубки всі поміняти. Абсолютно всі. Соединения резинові. Може, попробую на силиконові перейти. Вижимний закажем повністю в зборі. Та й такое. То, в общем, нормально так підтерло їх. Капітально. Ну це ще будемо грати з підбором. Бо там побачимо, які стануть, які ні. Бо є, я знаю, одна пара стає нова, а другу треба підбирати. В общем, такі дела. Два сезони пройшло. І все по новій. Ну як все по новій? Що ми тоді ми робили? У нас пробило, лопнула гільза, по-моєму, двадцять третій сезон весною. По-моєму. То ми тоді і робили його. Ну не розкатували. Розкатували ще раніше. Такі діла. Хочу ще подвісний, може, розберу. Ну, в общем, роботи хватає. Було би тільки желання. <laughs> Та такі діла, народ. А такими займаємося потихоньку. Стакан, конечно, що тече. Да, мерехтить ці фонарі не для съемки відео, конечно. Ну уж звиняйте. То такі діла, така баня у нас там. <laughs> Двіж малина. Так, ну все. Всім спасибо за внимание. Всім удачи.